Терористи грають з українською владою у Чапаєва, українська влада намагається грати з терористами в шахи. І поки що нічого путнього не виходить. Леонід Кучма, другий президент України, сьогодні в коментарі одному з видань під час проведення Європейської економічної страт... форуму Європейської економічної стратегії заявив, цитую, «Кремль ставить дуже просту умову на перемовинах в Мінську. Ми повинні годувати і поїти Донбас, а вони будуть управляти на цій території», мається на увазі росіяни. Кучма сказав, що цього ніколи не відбудеться. Президент України Петро Порошенко також наголосив, що не вестиме прямих перемовин із лідерами терористичних організацій Д Н Р та Л Н Р, як би про це не просила Москва. Тепер головою Народної ради в так званій Донецькій Народній Республіці обрано бойовика і терориста Дениса Пушиліна. Але це одна справа, що він бойовик і терорист. В Міністерстві юстиції це не привід для того, щоб закрити партію, яку він створив. Партія називається «Ми е, маємо мету». Ось таку партію створив ось цей чоловік, якого називають Денис Пушилін, який свого часу займався тим, що проповідував ідеї ем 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 в серед населення. Тепер він проповідує ідеї терористичних організацій. Представники Міністерства юстиції заявили, що ми з нетерпінням чекаємо, що якщо у правоохоронців є докази такої підривної діяльності партії, то ми ініціюємо звернення до суду, маючи такі матеріали. Після того, як суд вже винесе рішення, це може бути підставою для того, щоб виключити партію з реєстру та заборонити її діяльність. Нагадаю, що е, голова Народної ради Донецької Народної Республіки Денис Пушилін створив партію, яка називається «Ми маємо мету». Це одна справа. Інша справа, що сьогодні своїм рішенням у Донецькій Народній Республіці, так званій, терористам дозволили ставати депутатами або принаймні брати участь у виборах, принаймні, напевно, на території так званої Д Н Р, на території окупованої української території, української території. Отже, влада Д Н Р, цитую, вважає, що громадянська позиція кожної людини повинна бути визначена, і тому вони дозволять військовослужбовцям, так званим, та співробітникам правоохоронних органів так званої Д Н Р, в числі іншого, бути депутатами. Це досить загрозлива інформація, досить загрозлива ситуація.